Він зроблений спеціального світлоповертаючого елемента, який дає можливість побачити водію, коли попадає світлофар на цей браслет, побачити пішохода до чотирьохсот метрів, на що дає змогу водію адекватно оцінити дорожню обстановку і при цьому прийняти мір до уникнення дорожньо-транспортної пригоди. Це я дарую вашій дитині. Як звати?
Віка.
Віка, дивись, це потрібно постійно використовувати, носити на руці, коли ти знаходишся на вулиці, ввечері, да, особливо в темну пору доби, і тебе буде досить добре видно водіям, коли ти будеш переходити дорогу, будуть бачити, що дитина переходить дорогу, що йде саме пішохід.
Віка, ти знаєш, де потрібно пішоходам переходити дорогу?
Каже, да, знаю.
Де?
По зебрі.
Де?
По зебрі.
Не вчить мама з бабушкою, наверное, да? Правилам дорожнього руху.
Вчителька вчить.
Вчителька вчить. А чому?
То все ж таки, де потрібно переходити дорогу?
І ми вчимо. Ну. Вона просто злякалася.
Як вас звати, скажіть, будь ласка? Таня, да?